десять годин у потязі, і ми у Чернівцях на сімнадцятому благодійному фестивалі «Амбасадор дитинства».
Кількість зіркових гостей на квадратний метр зашкалює.
Хочете дізнатись більше? Не перемикайтесь.
Ще раз, хто з вас найгучніше? Приготуйтеся зараз, зворотній відлік. Далі. Ще гучніше. Два, один. Welcome to Амбасадор дитинства!
сімнадцятий фестиваль «Амбасадор дитинства» приурочили до Дня Святого Миколая та новорічних свят. Представником організації є український музикант, продюсер Василь Котляров. І нам вдалося з ним поспілкуватись.
Розкажіть, будь ласка, чим цей фестиваль відрізняється від інших? Яка в ньому родзинка?
А, ну, в кожному з амбасадорів є, є якась фішка. От, сьогодні, наприклад, це най, наймасштабніший івент за всю нашу історію по гурткам. У нас більш п'ятдесяти гуртків було і всяких акцій, активностей. Чернівецький амбасадор дуже здивував якраз ось просвітницькою діяльності. У нас дуже потужно тут. Ну і зірковий десант. Він кожний раз особливий.
Красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Що? Ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Що?
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на
Шуму плачу потай. Oh, mama, oh, mama, I'm a, I'm a queen of drama. Oh, mama, oh, mama, I'm a, I'm a, I'm a queen of drama. Oh, mama, oh, mama.
Чернівці! Слава Україні!
Ти співаєш так мелодійно, дарунок від Бога, з тобою спокійно.
Дякуємо, Чернівці, ви неймовірні.
Дякую, Щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай музику.
Дякуємо.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай.
Зірковий десант цього разу висадився у Чернівцях. Багато хто з артистів та блогерів вже не вперше відвідує Амбасадор. Є й такі, що не пропустили жодного фестивалю.
Чому ви не пропускаєте амбасадори?
Е, бо тому що ця акція зародилась в моєму місті, в Кам'янці-Подільському. Це акція дуже мені рідна, тому що я пам'ятаю, як я познайомився з Льошею Позитивом, з Васею Котляровим, Андрій Безкровний. І я пам'ятаю, як ми сиділи в кафешці, і Льоша, я не пам'ятаю, не буду, щоб не збрехав, хто це придумав, але хтось з них придумав цю ідею. А давайте зробимо такий фестиваль для дітей-переселенців. І я пам'ятаю цей перший фестиваль, це п'ятдесят десь дітей, ми просто з ними спілкувалися, і я зараз просто радію, от що там відбувається, подивіться, до яких висот ця акція доросла. І в першу чергу, чому я тут? Тому що, ну, поки що в мене дітей немає, є племінники, але я бачу, як вони потребують зараз якихось таких емоцій під час війни. Тому ми маємо діткам дарувати радість, а і від них ми також отримуємо гарну енергію.
Якщо брати сам «Амбасадор дитинства», то я вже навіть не можу порахувати, який це фестиваль підряд. А якщо брати в подібних дійствах, то ми е, намагаємося максимально, якщо є е, можливість, брати е, в такому участь.
Це дуже приємний івент для мене, і я завжди буду підтримувати таке, тому що я, як я сьогодні казав, я батько двох дітей, і я дуже щасливий бачити ці очі, ці очі дітей, котрі не хочуть, не хочуть бачити війну, а хочуть бачити нормальне життя. І що я можу сказати? Я хочу, щоб в нашій країні був мир і слава Україні!
Чернівці!
І нехай не по моїх щоках, той теплий дощ не знає сам, що замаскує.
Змиває сльози.
Святкове частування, концертна програма за участі відомих українських блогерів та артистів, автограф-сесія із зірковими гостями та безліч майстер-класів для дітей. На захід у Чернівцях завітало більше семи тисяч запрошених.
Сьогодні дуже цікавий захід для дітей. Ось у мене дітки з Лисичанська. Ми робимо обереги для наших захисників, воїнів наших. Бойові гуси. Це буде шеврон. І він дуже подобається нашим захисникам. Ми вже не один раз відправляли.
Ми міський екологічний центр, два, два майстер-класи. Це лялька-мотанка, оберіг солдату, і також торбинка оберіг. Саме я виготовляю своїми дітками, які сьогодні до нас долучаються, саме таку торбинку оберіг. Для дітки мають змогу пошити цю торбинку, поставити логотип торбинку оберіг і всередині наповнити її лавандовою як заспокійливий засіб або ароматизатор для хати, де бажаєте, там і поставити.
Сьогодні е, я пропоную діткам зробити ось такий от патріотичний оберег. Е, майстер-клас ми назвали «Серце патріота». Ось таке серденько з паперової лози. Діткам подобається цей вид творчості і нескладно робити.
Вау, дуже цікаво. А як ви думаєте, які у вас буде емоції після цього заходу та в дітей?
Ну, взагалі, живі майстер-класи в наш нелегкий час. Це, я вважаю, дуже гарний захід, тому що діти, діти отримують великий позитив. Це, по-перше, спілкування, по-друге, це живі емоції, по-третє, робота руками – це, ну, якби арт, арт-терапія, що дуже важливо в наш нелегкий час.
Ми хочемо якось, щоб діти пораділи, навчилися чогось цікавого і, і зробили такий оберіг українському солдату. Я ось придумала сама свій авторський такий от оберіг, наш український віночок з такими, бачите, стрічками. І я вірю, що він буде гріти нашого солдата, коли йому буде дуже важко.
Вау, дуже гарно.
Я насправді вже не вперше на амбасадорі дитинства. Мій перший приїзд був в Кам'янець-Подільський. Ми там були захід амбасадор дитинства, прям в фортеці. І мої перші враження були тоді, і зараз так само повторюся тут в Чернівцях, що це шалена енергетика. Коли багато дітей, коли багато їхніх батьків, і вони так заряджені, ти тільки виходиш, вони тобі всі піднімають руки, всі машуть, хочуть до тебе доторкнутися, і ти з ними комунікуєш, відчуваєш, що це найприємніша аудиторія. Тому я кайфую, і я буду продовжувати їздити і вести концерти стільки, скільки цього будуть хотіти діти.
На заході панувала творча і казкова атмосфера. А як інакше? Новий рік – це особливе свято, таємниче й непередбачуване. У цей період ми загадуємо бажання, плануємо майбутнє та щиро віримо, що усе неодмінно здійсниться.
А про що мріяли зіркові гості та у які костюми одягались на новорічні свята, дивіться далі.
Я дуже любив е, мультики Діснея. Ось, я думаю, мене всі зрозуміють. Ось, і я а, був Аладдіном, я був мушкетером. Дуже багато в мене. Зайчиком не був. Ось, щось мені не подобалось. Е, бу- Бути ж зайчиком, я був Аладдіном. Це мій, кстати, був самий найулюбленіший е, костюм. І до сих пір в мене він є. Я його залишив собі на згадку.
Зараз я килим, в садочку я був платочком.
Дякую.
Я з дев'яносто третього року народження, то в нас і часи ще не було супергероїв. Супергерої були там Вінні-Пух, Вовк. Зараз вже там є багато спайдермени і так далі. А колись прості звірі.
Яка була ваша найзаповітніша мрія в дитинстві і чи збулася вона, коли ви виросли?
Коли в дитинстві я хотів стати таксистом, но не вийшло. Но все ще можна догнати на самом деле. Да, так що отак от, мрійте, мрійте, це саме головне.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Люблю! Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством!
Хочу побажати усім нам великої надії на нашу величезну красиву перемогу. Хочу побажати любові, злагоди, тепла і затишку в кожному домі. Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. З Новим роком, Рождеством, рідні мої. Муа!
Велике дякую, добре вам провести час.
Дякую.
Про свою першу пісню, новий альбом та улюблених виконавців розповіла довгоочікувана зірка заходу Злата Огнєвич.
Попри те, що в нас триває повномасштабне вторгнення, дуже важливо продовжувати жити, тому що ворог дуже хоче, щоб ми впали в депресію і нічого не робили. Але це ж не про українців, правда? Ми все одно будемо продовжувати жити.
Ми маємо продовжувати жити, а дітвора радіти. Такої ж думки і очільник Чернівецької обласної військової адміністрації. До речі, він особисто підтримав фестиваль і завітав на дитяче свято.
Надзвичайно приємно і дякуємо, що сьогодні амбасадор дитинства завітав до нас в область.
Як часто ви відвідуєте такі заходи, можливо, їдете в інші міста України?
Ви знаєте, не часто робота зараз і той період, в якому ми знаходимося, не дозволяє цього робити часто. Але ми би хотіли, щоб такі дійства, такі заходи у нас на Україні відбувалися набагато частіше, адже діти – це наше майбутнє, і ми маємо дбати про наше майбутнє.
Амбасадор дитинства впевнено крокує у майбутнє. Зовсім скоро відбудеться вісімнадцятий благодійний фестиваль. Організатори вже навіть з містом визначились, але не будемо розкривати усіх таємниць. Незабаром усе побачите самі.
Фестиваль закінчився, а це означає, що готується нове святкове дійство.
Де буде ще більше зірок і щасливих дітей. І ми там теж будемо.
Ще, браття, погуляєм, перше виграєм війну під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах для нащадків, як ми виграєм війну, виграєм війну, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну.